Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, хто за тобою слідкує і для чого. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад, і ми подивимося, хто за тобою підглядає, що цій людині від тебе потрібно, і загалом, що вона бачить тоді, коли вона за тобою стежить. І так, хто за тобою підглядає? Лицар жезлів, чоловік, з яким ми, з яким були пристрасні стосунки, можливо, вони були несерйозні. Да? Скоріше за все, в цих стосунках вже або поставлена крапка, або ці стосунки по якійсь причині для когось з вас були важкі. І на даний момент спілкування не відбувається. А якщо відбувається, то ну таке наскоками, да? Періодично він з'являється, або він періодично е, придивляється твої сторіс. Да? Можливо, якщо ти про себе якусь інформацію десь видаєш, то він її піддивляється, да? Бо йому цікаво, в нього є такий сексуальний інтерес до тебе. Ну, що там можна їй вже писати, чи ще не можна. Да? Це може бути лайкальщик твій, да? Е, такий давно коханий, давно любимий. І він шукає якогось такого вдалого випадку, щоб якимось чином проявитись. Я не скажу, що йому це дається легко. Да? Він хоче, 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 комусь вистачає сміливості, комусь не вистачає. Але ти його приваблюєш, і він за тобою піддивляється. Що ти бачиш? Ну, він бачить, що ти дуже розумна, але ти дуже одинока. Плюс він бачить, що в тебе є благополуччя, да? І він розуміє, що блін, от, от коли йому сумно, він тобі реально пише. Пише чи лайкає, або спостерігає, якщо ти його не ігноруєш, да, то ви можете ще переписуватися періодично. Якщо в тебе такий жорсткий ігнор, або він в блоці, то тут момент того, він бачить, що в принципі ти живеш прикольно, в принципі в тебе все або налагоджується, або, або налагодилось. І при цьому він відчуває деяку пустоту, тому що тут сум, тяга така, ну так, туга, да, от я, блін, ну вона все-таки класна, да, і в принципі періодично в нього є бажання написати. Можливо, для когось і пише. Да? Ну, це записки по типу, ну що ти там, або давай зустрінемося. І тут немає такого, що ой, давай ми з тобою одружимося. Ні, може тільки шкодувати про те, що міг таку квіточку упустити. Хто ще за тобою підглядає? Ну, є жінка, яка на тебе магічить. Я думаю, що багато хто з цим зіштовхується, да? В принципі, вона підглядає, щоб подивитися, лягло, не лягло. Це, якщо ти знаєш точно, що на тебе магічить. Або є жінка, яка старалась тобою керувати, управляти, хотіла тебе використати для своєї користі. Не з дуже добрими намірами вона за тобою підглядає. Вона реально дивиться, як ти. Да? Для того, щоб цю інформацію використати потім проти тебе, да? Щоб вона знала, з ким вона має справу. Що ти бачиш?
Вона не бачить того, що відбувається насправді. Вона, знаєш, що вишукує? Вона хоче знайти моменти, коли тебе криє, коли тобі тяжко, коли м, противник повержен. Да? Отут такий от момент, вона реально щось робить для того, щоб тобі було погано. Вона може е, за спиною якісь плітки пускати, вона може щось таке робити, що може тобі нашкодити. І вона піддивляється, подіяло чи не подіяло. Да? Періодично жінка повторює одні й ті самі роботи, або це стосується як магічної дії, да, так і фізичні ці плітки, когось проти тебе налаштовувати, вставляти палиці в колеса. І в... їй здається, що в принципі в неї виходить. Але реально вона оцінює, що скоріше за все ні. І тут в даному випадку, якби вона повержена, да, в неї якби не складається, в неї не виходить, в неї не виходить, вона підглядає і, і дивиться, ну, коли, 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 коли вже їй прилетить там той бумеранг, та обратка, там, чи що, що там вона чекає, щоб в тебе було, але жінка дуже б хотіла, щоб в тебе не вийшло. Вона також періодично на тебе е, поглядає, і це, знаєш, це в неї вже стало як звична рутина дня. Якщо вона не може відслідкувати тебе в соціальних мережах, вона або періодично збирає якусь інформацію до того, що може звертатися до практиків, подивитися, що в тебе відбувається, або, ну, навіть елементарне подивитися, коли ти була останній раз в мережі, да, якщо це можливо, якщо це доступно, то так вона за тобою піддивляється. Хто ще за тобою підглядає? Ну, куди ж без нього? Імператор, да? Чоловік, до якого до тебе дуже і дуже сильно тягне, а, він насолоджується тобою. Але це могли бути такі короткотривалі стосунки, або чоловік, який знаходиться від тебе на відстані, кудись далеко від тебе поїхав. І він може через скуку, через тоску, да? Він може за тобою сумувати. З ним можуть бути якісь формальні стосунки, да, формальне спілкування, але ти його дуже приваблюєш зовнішньо, да, ти для нього класна, ти для нього про пристрасть, ти для нього про любов. Це величезне бажання проявитися. Можливо, це той чоловік, який довго не міг визначитися, ти чи інша жінка, і ти визначилася за нього, да, сказала, там, вибирай собі іншу жінку, і ти залишилась просто в його мріях, ти залишилась у його фантазіях. Він може навіть не так підглядати за тобою в соціальних мережах, як він більше дивиться якісь фотографії, можливо, твої колишні фотографії, да, можливо, ваші спільні фотографії, або якісь спільні відео. От все те, що йому доступне, можливо, лежить в архівах, це більше про якесь таке не підглядає, йому цікаво, як ти живеш. Якщо немає можливості доступу до тебе онлайн, То значить, він переглядає більше старі відео, старі фотографії. Якщо є онлайн, то з кожним днем все більше переконується про те, яка ти приваблива або як ти класно змінюєшся, і е, його до тебе тягне. Особливо, якщо ви зараз спілкуєтесь, то значить, чоловік просто живе тим днем, коли ви з ним зустрінетеся, як нам буде класно разом. Якщо ви не спілкуєтесь, то тут може бути момент того, що шкодує, що не зробив правильний вибір. Але тут така сум, туга, печаль, розчарування. Да? Ну, для чого я її упустив, або як я міг її упустити. При цьому може тримати марку, що я такий от весь сильний і незалежний. На дні колоди карта суд. Якщо ви переживаєте, що ті люди, які за вами підглядають, можуть вам якось нашкодити, на даний момент абсолютно ніяк не можуть, тому що те, що вони дають вам, ту енергію, яку вони вкладають в вас, вона повертається їм. Так само з твого боку, да? Будь обережна зі своїми висловлюваннями, щоб до тебе дійсно не долетіла якась обратка чи бумеранг. Власне, так. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється розклад. Якщо хочете замовити консультацію, пишіть мені в Телеграм. Пока-пока!